І на скайп-зв'язку з нами вже є Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар». Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава! Україна потрохи оговтується від ракетних ударів, які були вчора у Києві і в Кривому Розі. Я хочу вам показати скріни коментарів під публікаціями про ракетний удар по Києву, зокрема по лікарні «Охматдит». На одній з них російський користувач соцмереж пропонує матерів із хворими дітьми добити ракетою «Кинжал». На іншому кажуть, що це привіт з Севастополя. Це ботоферми розпалюють ненависть, чи це все ж таки реальні росіяни?
Я гадаю, що це абсолютно реальні росіяни. От, власне, якби для розпалення такої ненависті працювали тільки ботоферми, то, а власне, звідки б тоді взялися ті кілька десятків тисяч росіян, які кожного місяця підписують контракт на СВО? От треба прийняти як даність, що народ, який сам себе позиціонує до нас, ну, принаймні, ще на початок цієї війни позиціонував як братський або навіть один народ, ну, насправді отак до нас ставиться. Вони біологічно нас ненавидять, вони хочуть, щоб ми всі померли, і, ну, це така даність. То це власне, я гадаю, що якраз оці коментатори – це доволі пересічні якраз росіяни. Так, я не вважаю, що вони там всі 140 мільйонів такі. Але я б сказав, що це цілком мейнстрімні настрої там.
Ви кажете про те, що є велика кількість росіян, які підписують контракти, йдуть воювати в Україну. Можливо, це, власне, теж несвідомо. Можливо, це така жадоба поживи, оскільки рівень життя.
Ясно, що вони йдуть за гроші. Але погодьтесь, навіть, ну, потрібні зовсім іншого порядку гроші, щоб змусити переступати через себе, от вбивати через силу, от і так далі. А тут ні, вони йдуть заробляти гроші і вважають, що заробляти гроші, вбиваючи українців, це абсолютно нормально, це така ж рівно така сама робота, як будь-яка інша. А давайте будемо відвертими, гадаю, що для частини з них це ще й задоволення.
От ми маємо за що воювати, ми боронимо свою землю, а що їх змушує? Тобто лише така пропаганда російська. За що вони вбивають наших дітей? За що ця їхня, це не боротьба, цей напад?
За те, що ми не покорились. От за те, що ми не виявили достатньої шани та поваги до їхньої великої країни. Для них це цілком достатньо. От ми просто відмовились вести себе так, як вони від нас хотіли. Для них це абсолютно достатня причина, щоб нас ненавидіти, щоб нас вбивати.
От розслідувачі ідентифікували окупантів, які причетні до удару по Охматдиту у Києві. От скажіть, чи могли ці військові не знати, куди б'ють ракетами?
Ну, якраз, якщо ви говорите про рядових виконавців, то вони і не повинні знати. Насправді їм дають координати цілі, а не якісь там пояснення, зображення і так далі. От що стосується саме пілотів, ну, взагалі це не їхня навіть справа знати, куди саме вони стріляють. Бо програмують ракети одні люди, і більш того, ті, хто безпосередньо ракети програмують перед вильотом, вони теж вже мають на руках готові координати. Тобто, насправді треба шукати тих, хто давав ці координати. Власне, оті люди не могли не знати координати, чого вони дають. Ну, але знову ж таки, ну, справедливості задля. Я тут сам тільки що прямо казав, що більшість росіян нас ненавидить і нічого не мають проти, щоб ми всі були знищені. Але з цього автоматом не витікає, що удар по Охматдиту обов'язково був продуманий. От, чесно кажучи, я поки допускаю обидва варіанти. І варіант цілком продуманого удару, тобто виключати це не можна. От, але так само лишається ще й варіант, вибачте, орківської криворукості, яка теж ніколи, на жаль, нікуди не дівалась. От, і в будь-якому разі це військовий злочин. Але це може бути продуманий кимось військовий злочин, а може злочин полягати в тому, що їм просто по барабану, що та ціль, куди вони цілять, знаходиться в густонаселеному районі, де є лікарні і тому подібне. Тобто в обох випадках вони злочинці, але злочинці трошки різні, скажімо так.
Є багато прізвищ, імен серед тих пілотів, які бомбардували вчора столицю. Як їх знайти, як взагалі покарати? Чи якось вдасться цю справедливість знайти, відновити?
Для цього треба спершу виграти війну. На жаль, всі процеси над військовими злочинцями в історії, вони всі відбувались після того, як цих військових злочинців в першу чергу було розбито на полі бою. А от далі вже виявлялося, що існує міжнародне правосуддя і багато що інше. Тому до нашої перемоги говорити про якесь покарання, ну, трошки передчасно. Інша річ, що знову ж таки, от коли вже до того дійде, велике питання, ну от не з пілотів треба починати. Тут в першу чергу є люди, які відповідальні за власне планування цих операцій, які віддавали ці накази, і в будь-якому разі їхня провина значно вища за рядового пілота. Хоча, звичайно, хочеться, щоб дісталось всім, включно з рядовими виконавцями також.
Зокрема, і Шойгу, який вже і нібито відійшов від справ, але...
Ну, за Охматдит Шойгу вже якраз не відповідає. Ну, але він до своєї відставки встиг наробити достатньо.
А як його покарати?
Ну, слухайте, ну скільки разів повторити? Ну чесно, ну що ви хочете від мене почути? Як покарати Шойгу, коли ми не виграли війну? Ніяк. Повторити це ще раз?
А питання, от аналог Мосаду, наприклад, міг би бути для...
Зробіть це якось.
Ну, якщо Шойгу...
Ну з'їздіть в Росію, заваліть Шойгу, ну тоді поділитесь досвідом. Ну чесно, мене трошки бісить, коли починають ставити дитячі вимоги. От нібито дорослі люди.
От, наприклад, ви кажете, ну, Шойгу – це така, скажімо, жирна риба, а прості пілоти, от Міжнародний кримінальний суд, мабуть, десь їх не побачить, не зачепить, якщо так можна сказати, і, відповідно, не покарає.
Ну чому? Побачимо. Ні, чому? Ну взагалі-то були прецеденти покарання і рядових виконавців також. Тобто тут... Ну, але ще раз, ну, я розумію, що вам дуже хочеться помріяти. Ну, я цього не поділяю. Давайте працювати над тим, що ми маємо зараз робити для перемоги, а не, вибачте, ладно, не буду вживати поганих слів, самозадовільнятись на те, що, можливо, колись потім має статись. Ну, серйозно. Ну, нема в мене зараз для вас зараз втішних новин про покарання військових злочинців.
Це
Поки вони не програли цю війну, вони недоступні для правосуддя. Тому давайте працювати над тим, щоб війну виграти.
розумію, це не мрії, це просто така злість, черговий випадок.
То ця злість має привести не до таких розмов в етері, а така злість має привести до донатів і до черг у військкоматах. Оце буде правильна злість. А обжовувати міжнародне правосуддя – це не те, що допомагає цій злості реалізуватися.
Погоджуюсь. Йдемо далі.
От якщо після Охматдиту нам скоро ТЦК відзвітує, що різко зросла кількість бажаючих скористатися рекрутингом до ЗСУ, це означатиме, що у нас правильна, здорова реакція.
Йдемо далі. Про нову статтю The New York Times. Журналісти пишуть, що Україна підсилена західною допомогою і може вийти переможцем у війні проти російських загарбників, але відновити усю свою територію їй не вдасться. Натомість погано підготовлені війська окупантів неспроможні на подальші значні захоплення. На їхню думку, перемогою буде максимальне зближення України до НАТО і до Євросоюзу. А от на вашу думку, чи реалістичний такий сценарій?
Ні, на мою думку, це якраз дуже шкідливе для нас бла-бла-бла. Оця їхня стаття, це дуже шкідливі для нас наративи. Оцей варіант, що ми переможемо, але без відновлення територіальної цілісності, я перепрошую, а що тоді перемога?
І вважати, що нас із незакінченою війною або з втраченими територіями пустять до ЄС та НАТО, це, м'яко кажучи, наївно. Абсолютно очевидно, що все ж таки послідовність подій така: ми спершу маємо виграти цю війну, і тоді для нас відкриваються двері і НАТО, і ЄС. Ну або, да, я так розумію, що ті журналісти, які це писали, вони собі бачать варіант, що ми відмовляємося від кожного п'ятого квадратного метра нашої території, від мільйонів наших людей. Ми визнаємо, в принципі, новий світ, в якому просто так можна брати і міняти кордони, а в обмін на це те, що від нас лишилось, оті 4 п'ятих, так і бути, приймають в ЄС та НАТО. Ну, по-перше, дуже сумнівно, що в цьому новому світі, де будуть визнаватись силою змінені кордони, довго проіснують ЄС та НАТО. Це дуже сумнівно. Але, по-друге, знову ж таки, доволі очевидно, що і нас ні в ЄС, ні в НАТО на цих умовах ніхто не прийме. Це розводка. От якраз шлях до ЄС та НАТО лежить через військову перемогу над росіянами і відновлення територіальної цілісності. І я абсолютно, до речі, не розумію, а як так, от, власне, от, як у цих журналістів поєднуються ці дві речі. Коли вони пишуть, що ми можемо перемогти, але при тому територію не відновимо. Ну, come on, ну тут або як там, або зніміть хрестик, або вдягніть трусики. От або ви вважаєте, що ЗСУ здатна перемогти росіян, от і тоді виникає питання, а чого це ми маємо робити без територій? Або ви вважаєте, що ми не здатні перемогти росіян і все одно переможе Росія. Ну тоді так і кажіть. От, тому тут стаття, м'яко кажучи, суперечлива, десь приблизно як політика багатьох наших союзників.
От багато експертів у нашій студії говорили про те, що перемога – це розпад Росії. А як ви вважаєте, що для вас перемога? Це, власне, повернення до кордонів 91-го року? Чи
Так, військова поразка Росії, тобто те, що її армія забирається розбита з нашої території, ми відновлюємо свою територію, оце буде достатньою для нас перемогою. Да, розпад Росії цілком може за цим статись, але гарантії такої, вибачте, нам ніхто не давав і не дасть. І вважати, що ми переможемо тільки якщо вона обов'язково розпадеться, це не так. Зрештою, да, розпад Росії – це той сценарій, якого ми всі найбільше хочемо. Ми мріємо про цей сценарій, тому що це єдиний сценарій, після якого нам далі можна не занадто сильно дбати про свою безпеку. Це той сценарій, при якому ми вже можемо видихнути з полегшенням, що ми не просто виграли цю війну, а ми тепер знаємо, що наступної війни швидше за все не буде. Якщо Росія після цієї війни збережеться, то ми будемо знати, що наступна війна цілком можлива. Але від того, що Ізраїль весь час живе за умов, що на нього знов можуть напасти, це не відміняє того, що всі попередні свої війни з арабами Ізраїль виграв.
От я гадаю, що нас швидше чекає такий сценарій, тобто ми маємо перемогти Росію, але далеко не факт, що вона після цієї поразки одразу, як нам би хотілося, посипеться. І в такому разі ми просто матимемо час та можливість спокійно надалі подбати про свою безпеку, підготуватись до можливих наступних війн, щоб вони не заставали нас так зненацька, як ця, щоб ми були абсолютно по-іншому до них підготовані. Ну і знову ж таки, все ж таки додавити міжнародні гарантії нашої безпеки не у вигляді двосторонніх угод, а у вигляді саме членства все ж таки у НАТО, яке знову ж таки у випадку нашої перемоги швидше за все далі лишатиметься, існуватиме і буде доволі дієвим блоком. У випадку нашої поразки далеко не факт, що НАТО довго ще після цього проіснує.
Повертаючись до журналістів, власне, до статті The New York Times, можливо, власне, через них говорять європейські чиновники, які би хотіли
А чому європейські? Нью-Йорк Таймс – це американська газета. І ви дарма вважаєте, що в Америці немає людей, які так...
союзники, умовно. Тобто, щоб знайти таким чином якийсь компроміс, прощупати.
Да, саме так. Це саме спроби поторгувати нами з Путіним, це спроби знайти компроміси між Штатами та Путіним за ціною українців, так. І, до речі, ми добре розуміємо, звідки цього разу ноги ростуть. Нью-Йорк Таймс – це не трампісти ні разу. Нью-Йорк Таймс найближче саме до лівого крила демократичної партії. Тобто от десь там треба шукати, наприклад, сенаторів, конгресменів та аналітиків, які прихильники такої, скажімо, ну, власне, які прихильники варіанту замиритись з Путіним ціною 1/5 України, а нам пообіцяти за це ЄС та НАТО, при тому не маючи жодних гарантій, що ця обіцянка буде дотримана. Що це не стане черговим... Це навіть не Будапештський меморандум, це буде взагалі просто політична обіцянка, від якої будь-який наступний обраний президент США розведе руками і скаже, а я такого не обіцяв.
Хотіла би поговорити теж про перспективи на полі бою. Президент України Володимир Зеленський кілька днів тому сказав, що у нас є 14 бригад неозброєних. От чому так? Це такий природній процес у наших партнерів, коли від слів до діла проходить дуже багато часу, місяці. Чи це такі свідомі дії? Така гра, аби не дати програти Україні?
Ну, коли йдеться про піхотні бригади, то тут все ж таки швидше вони дуже повільно наскрібають все, що нам треба, бо тут немає якихось обмежень по системах озброєння. Це не якісь там дальні ракети чи ще щось таке там. Це не патріоти, які ніби нам то й можна, але які коштують мільярди, тому їх дуже так неохоче віддають. От піхотну техніку нам віддають, але її просто в них теж не вагони, її наскрібають, ремонтують. А на 14 бригад, навіть якщо вважати, що це не механізовані бригади, а навіть просто, ну, от банальні піхотні, це кілька сотень одиниць бронетехніки, насправді, 14 бригад, це дуже немало. От, ну і ще не забуваємо один нюанс. От ми часто, власне, аналізуємо виступи нашого президента для західної аудиторії, а ми їх обговорюємо так, ніби він до нас звертався.
А це ж різні речі. Він в даному разі конкретно звертався саме до західної аудиторії, він достукується, власне, до союзників з тим, щоб давали більше і давали швидше. От він робить свою роботу. Нам абсолютно не обов'язково це все сприймати за чисту монету. От він не просто може, а він має трошки там позгущувати фарби, він має їх трошки лякати з тим, щоб все ж таки, ну, ворушились. Тому нам не обов'язково вважати, що це все дійсно в деталях саме така картина.
Чи раптом ці 14 бригад неозброєних ще не з минулого контрнаступу?
Ні, всі, які набиралися рік тому під контрнаступ, давним-давно воюють. Вони вже десь до кінця літа 23-го року всі ті бригади, які формувалися під наступ, давно вже були задіяні. Ні, це йдеться зараз про зовсім нові. Це вже йдеться саме про цей свіжий набір, який з травня місяця нарешті хоч потрошку зрушив з місця.
А от чи не складається таке враження, що союзники так затягують з допомогою, вони от не хочуть нам дозволити програти, але про перемогу не йдеться?
Ну, це само собою. Просто, ну, все ж таки, давайте не ліпити все докупи. Ну, багато що нам дають так, як можуть. А от дещо дійсно притримують саме з тих міркувань, про які ви говорите. І по піхотних озброєннях, ще раз, давно вже обмежень нема. Там є просто обмеження, що, в принципі, вони його надають дійсно повільно, бо його наскрібають, його відновлюють на складах і так далі. А от по більш технологічних речах, ну, згадайте, скільки ми добивались навіть танків, потім скільки ми добивались рішення про F-16, але жодна машина так досі ще й не долетіла. Оце вже дійсно велика політика. І, на жаль, так, ви абсолютно праві. Той самий президент Байден, який, власне, є головним нашим союзником і який виділяє нам найбільше військової допомоги, він жодного разу не сказав словосполучення «перемога України». Він жодного разу не сказав словосполучення «перемогти Росію». Він весь час говорить про не дати Путіну перемогти. І от до нього, на жаль, і до частини ще наших союзників в упор ніяк не може дійти, що неможливо не дати Путіну перемогти в інший спосіб, як перемогти його. Що от нема тут проміжних компромісних варіантів, коли ні вашим, ні нашим, зійтись посередині і так далі. Не та війна, не ті ставки. От кремлівський режим чітко позиціонує цю війну для себе як саме війну за їхнє виживання. Вони своєму лохторату парять, що за виживання Росії, але насправді мається на увазі виживання кремлівського режиму. Ну, кремлівському режиму абсолютно байдуже, без них Росія існуватиме чи не існуватиме. От для них, власне, а для них дійсно це правда, вони, до речі, не перебільшують. Справа в тому, що росіяни своїм государям пробачають будь-які звірства, будь-які злочини. От можна, наприклад, взяти і загеноцидити, наприклад, власне, тілі там Псков та Новгород, і отримати за це прізвисько Грозний.
От все це їм пробачається. А от слабкість і програні війни не пробачаються. От, власне, тому Путін дуже добре знає, що для нього це дійсно екзистенційна війна. От якщо він її програє, то йому кінець. Ну і тому Лохторатові розказує, що кінець Росії. Ну, яка ж Росія без Путіна? <laughs> Так от, власне, і тому в цій війні компроміс неможливий. Тому в цій війні єдиний спосіб не дати Путіну перемогти – це перемогти його. Але, на жаль, до Байдена вже 2,5 роки це не доходить, і схоже, що до кінця його президентства лишилось до півроку, ну, вже не дойде.
Ще до теми перемовин. Так виглядає, що наші союзники схиляють, готові, хотіли би, щоб ці перемовини відбулися. Це перемир'я. Ви спілкуєтеся з військовими, з ветеранами, товаришами, чинними військовими. Що вони кажуть про можливі переговори?
Ну, почну з того, що ми з ними переважно не про це спілкуємося. От повірте, їм там не до того, щоб політикувати. От чесно, вважати, що вони там на нулях, от їм нема чого робити, як дивитись багато новин і читати, хто там, що там на дипломатичному фронті. От в кожного своє. Вони тримають свій фронт, от і це забирає безліч сил. І спілкуємося ми про те, хто живий, хто поранений, що потрібно кожному підрозділу, де що дістати і привезти. От ми про це говоримо. Але взагалі тут не треба сподіватися, що армія тут виступить якимось чинником окремим. Армія, вибачте, зараз це армія, це не Майдан. Армія виконує будь-які накази. Якщо законна влада України підпише договори і накаже припинити вогонь, ну армія наказ виконає. А від нас з вами залежить, чи наша влада на таке піде, чи не піде. От ми, український тил, це визначаємо. От і, ну, на щастя, до речі, зараз от в мене багато часто буває питань до нашої влади, але от не з цього приводу. От судячи по реакції на пропозиції Орбана, то навіть президент, який свого часу був обраний значною мірою на гаслі просто припинити стріляти, зараз чудово розуміє, що просто припинити стріляти – це смерть. От, судячи з реакції на ці всі посередницькі зусилля, наша влада зараз дуже чітко усвідомила, що заморозка конфлікту потрібна тільки Росії. І потрібна для того, щоб після цього розморозити його знову, але на абсолютно інших умовах. Розморозити його, наприклад, через рік, накопивши зброю, накопичивши бронетехніку, боєприпаси, навчивши, натренувавши людей, щоб не кидати їх, як зараз, прямо з учебки в перший і останній бій. От, да, дочекатися Трампа в Штатах, дочекатися, щоб Європа розслабилась. І як ви ж розумієте, що як тільки припиниться вогонь, нам припиниться допомога одразу. І от ми рік сидимо без допомоги, плюс встряємо всякі наші внутрішні історії, аля там вибори і тому подібне. От в Штатах приходить Трамп, а Росія весь цей час абсолютно не збавляє темпів ВПК, які вони набрали минулого року. Тобто ВПК працює в три зміни, кліпає броню, кліпає снаряди. Вони рік їх не витрачають, як зараз, а рік накопичують. Вони так само не відпускають на дембіль ніяких мобіків, а вони за той рік злагоджують частини, проводять набори, тренування. І через рік за цих умов Це те, що насправді потрібно Путіну. Йому потрібна дуже отака перерва. В нього, до речі, є такий вже успішний досвід. Згадаємо Чечню. От вони ж там підписали навіть Хасавюртівський мир, по якому навіть війська вивели. Але трошечки підвісили конфлікт недовизначеним. От і використали весь цей час для того, щоб одночасно зсередини підривати єдність чеченів, робити повну ізоляцію Чечні на міжнародній арені, от, і перепідготувати свою армію з врахуванням помилок. От вони виконали ці три роботи, після цього повернулись і Чечню просто знищили. От вони зараз хочуть повторити те саме, тільки в масштабі цієї війни.